Україну остаточно захопили осінні дощі, а це означає, що власники так званого мікромобільного транспорту можуть ховати свої самокати і моноколеса в комори і підбивати підсумки сезону. А у 25-му році вони такі. В Україні за їх участю зафіксовано 1144 ДТП, 14 людей загинули, ще 765 були травмовані.
Популярність електросамокатів в Україні щороку зростає. Це швидко, зручно і мобільно. Ну, а, до речі, разом з нею зростає і аварійна статистика. І ось нарешті парламент вирішив навести лад на вулицях і цей самий мікромобільний транспорт впорядкувати. Проєкт закону до голосування вже підготували. Що задумали депутати? Самокати заборонять взагалі чи обмежать їх використання? Відповіді дивимося та слухаємо далі в сюжеті.
Приголомшливі кадри з центральної площі Івано-Франківська. Там на початку вересня 20-річний юнак на електровелосипеді збив 6-річного хлопчика. А це відео аварії у Житомирі, липень цього року. Там авто зіткнулося із електросамокатом. Ним їхали двоє хлопців. Удар був такої сили, що одного з них викинуло на дах машини. Того ж місяця водій електросамоката потрапив під колеса авто у Вінниці. Хлопець раптово вилетів на нерегульований пішохідний перехід. Користувачі електрозасобів на швидкості 40 і 60 км на годину врізаються і в пішоходів, і в автівки на проїжджій частині. Через це люди бояться ходити навіть тротуарами.
По тротуарам дуже жутко ходити. Страшно, жутко, коли ззаду вириваються, тому обов'язково треба врегулювати. Лякали і чуть не падала. Коли ззаду, коли ти бачиш, це одне, а коли ти не бачиш, і він ззаду виривається несподівано, коли ще в навушниках, ну це дуже небезпечно.
А водії їх намагаються оминати.
Да їздять вони по-різному. На дорозі, ну, водіям воно доставляє незручність, тому що постійно треба бути, скажімо так, уважним, максимально уважним. Ну, довго витримати це важко.
Вони дуже часто заважають пішоходам, оскільки не дотримуються ніяких правил, їздять абсолютно довільно. І також для безпеки транспорту. І я сама часто натикаюся на те, що переді мною їде самокат, і я на машині, я там не встигаю затормозити, і там може виникнути ДТП, умовно, в такому випадку.
Киянин Максим користується електросамокатом вже 5 років. Каже, часто їздить ним на роботу. У місяць на цей транспорт витрачає до 4 тисяч гривень. Зізнається, порушувати доводилося і бачить, як роблять це інші.
Я не знав спочатку, що через пішохідний перехід треба вставати з самоката, його вести. Я проїжджав, мені водії сигналили, потім я зрозумів, що я от роблю неправильно.
Хаос через водіїв електрозасобів існує, оскільки порядок їхнього пересування не врегульований належним чином. Через це вони часто їдуть на власний розсуд і створюють небезпечні ситуації довкола.
За 9 місяців цього року в Україні сталося більше тисячі ДТП за участі електросамокатів та інших легких електрозасобів. У таких аваріях загинуло 14 людей, майже 800 травмувалися. Тому у парламенті заговорили про необхідність запровадження правил для кермувальників такого транспорту, аби врегулювати рух українськими дорогами. Відповідний законопроєкт був готовий ще в 2020 році. Тоді він пройшов перше читання. Тепер у нього внесли правки і підготували до другого, кажуть автори.
Він, по-перше, визначає, що існує легкий електротранспорт, що це учасники руху, бо зараз відповідальність дуже є розмита. Найбільше, з якої відповідальності притягнули, це 34 тисячі гривень. Це було в Одесі, коли людина керувала цим легким електротранспортом в стані алкогольного сп'яніння.
Якщо законопроєкт ухвалять, для електрозасобів з'явиться окремий дорожній знак, а також запровадять вікові обмеження.
До 7 років діти можуть пересуватися на таких речах тільки під наглядом дорослого. Це може бути тротуар або велодоріжка. З 7 до 14 діти можуть пересуватися самостійно, але це теж має бути тротуар або велодоріжка. Але після 14 років люди мають пересуватись або по велодоріжках, у разі їх відсутності по краю проїжджої частини.
Компанії, що здають самокати в оренду, підтримують законопроєкт. Запевняють, прокатними самокатами можуть користуватися лише повнолітні. Це передбачають додатки. За приватні відповідати вони не можуть.
По-перше, наші клієнти, вони мають проходити аутентифікацію. І перше, і друге – це банківська картка. Питання тут більше до батьків, а чому банківські картки, реквізити передаються дітям, котрих їх не має бути?
Законопроєкт можуть ухвалити найближчим часом. Але у Івано-Франківську, не чекаючи цього, ввели свої обмеження і заборонили електрозасобам рух центральними пішохідними зонами.
Наша муніципальна інспекція, яка в нас є, коли бачать, то відповідно роблять зауваження усно, поки що просять, але відповідно, коли будуть вже дорожні знаки всі виставлені, відповідно вже можна буде і притягнути до відповідальності адміністративної.
Та штрафи невеликі – всього 850 гривень за порушення правил дорожнього руху. Але коли статус електрозасобів буде остаточно визначений, нардепи обіцяють новий законопроєкт, який посилить покарання.